Привіт, Avto Razbor на зв'язку, друзі. Сьогодні у нас в кадрі другий Renault Megane. До речі, в дуже класній комплектації. Він пригнаний для клієнта. Ну, привезений, я його анонсував, а клієнт за нього відразу скинув резерв. І зараз я його доготовлюю, зараз забрав його з вмятин. До речі, поки мені знайомий тягнув вмятини, розрядився акум і от загорілась гірлянда, тому що заводили його з буксіра. От, класна комплектація. Зараз вімкну світла трішки, покажу. Класна комплектація, має клімат, шкіряне кермо, круїз, чотири підйомники, парктрон присутній, безключовий доступ автомобіля. Два ключі, до речі, має. Теж немаловажливо, задній парктрон і має легкосплавні диски. Гарна реальна комплектація, він сьомого року для клієнта, він обходиться шість тисяч двісті баксів. Не знаю, дорого, дешево. Напишіть в коментарях, автомобіль цілий, живий, адекватний. Що по автомобілю в загальному? сто п'ятдесят пробігу, хороший маленький пробіг в нього. Але про що я сьогодні хочу поговорити? Бачите, сто сорок дев'ять. Я сьогодні хочу поговорити так трішки, філософія моя, що взяти? один і шість бензин чи два нуль бензин? Ну, в загальному, в загальному. Це Меган два. І я би сказав би, напевно, так правильно. Брати те, що знайдете в кращому стані. Це було б найправильніше, тому що вже це дуже старі автівки. Знаходити їх з кожним днем в хорошому стані стає важче, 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 і в Європі важче. Тому їх вже дуже і так небагато в хорошому стані. В Україні вони трапляються, в Європі теж трапляються, небагато. Таких, як ця автівка сто п'ятдесят пробігу, взагалі дуже мало. Але сьогодні не про те, що би взяти один і шість чи два нуль, якщо в мене би був вибір, з чого вибрати, то я би, напевно, сказав би таким чином. А між бензином один і шість і бензином два нуль дуже колосально потужна різниця. Знаєте в чому? Різниця в комфорті. Напевно, найкраще це назвати комфортом. Великої різниці в витраті палива, особливо, якщо ви на газу, ви не будете мати прямо якоїсь колосальної. Так, літр буде різниці, але ну, не два з половиною, не п'ять літрів різниці. Літр, півтори буде різниці. Але якщо ви будете заправляти на літр чи півтори більше газу, що ви будете мати? Ви будете мати реально хороший комфорт. Тут двигун дев'яносто вісім кіловат. Під гірку повний автомобіль з прицепом завантаженим. Дуже хороша тяга, на низах цей двигун має дуже класний крутний момент. Якщо один і шість ніби так на низах треба підпихати, то два нуль на низах просто суперово тяне. І це мені в цьому автомобілі, ну, надзвичайно сильно подобається. Я би сказав, що, знаєте, Меган два два нуль – це такий паровозик по тязі на низах. один і шість, він такий, його треба підгазовувати, ніби аж підпихати. А два нуль немає такого провалу. По надійності, якщо там не влазити в якісь там прям супер дрібниці великі, тому що це вже старі автівки, що ті, що ті, а двигун два нуль адекватний абсолютно, він не гірший один і шість. Я, я вважаю особисто, що два нуль двигун нічим не гірший, ніж один і шість. І він навіть трошки менше супливить оливою. один і шість оливою супливить більше. Тут рідше проблема з тим, тими самими там фазіками і всім решта. Тому я вважаю, що два нуль він трошки, трішки, трішки цікавіший. Трішки доросліший, трішки більший, трішки має кращу тягу, він цікавіший. Мінуси, е, їх, напевно, як на мене, то й немає перед один і шість. Тобто, якщо у вас є вибір, який Меган придбати, один і шість чи два нуль, і є гарний два нуль і гарний один і шість, то я би, напевно, так собі думав би такою категорією. Якщо я буду їздити цим автомобілем дев'яносто відсотків міста, дев'яносто відсотків міста, і для мене важлива витрата палива, для мене важлива економічність, для мене важливо, ну, там, простіший, трішки дешевший на, там, на, на пару копійок сервіс, то я би взяв би один і шість. Але якщо я хочу більше комфорту, якщо я часто виїжджаю на шосе, якщо для мене оберти і тихо в салоні це важливо, комфорт, еластичність, такі гарні прискорення, гарні обгони, то два нуль. Точно два нуль. З, з ка пе пе, з всім решта тут, в принципі, якихось глобальних проблем немає ні в один і шість, ні в два нуль. А от динаміка, динаміка цікавіша. І два нуль зазвичай мають крутіші комплектації. От навіть цей Меган, це сьомий рік, він шість двісті стає клієнту. Але, дивіться, тут, в цьому автомобілі, механіка на шість передач. Перший плюс в карму. Тут майже всіх два нуль є парктрони, є клімати, є круїзи. Чотири підйомника без ключ є фактично в кожному автомобілі. Тому і комплектації цікавіші, і по їзді. Ну от, друзі, ти нажав, от я зараз нажав, і він поїхав. Ти не маєш зайвого звуку, зайвого навантаження не відчуваєш. Ти просто натиснув акселератор, і автомобіль поїхав так, як тобі хочеться, так, як ти би цього хотів. Тому вважаю цей автомобіль на двохлітровому двигуні серед його конкурентів взагалі одним навіть з лідерів. Тому що давайте будемо говорити так. Механічна коробка передач, ну, це об'єктивно правильний вибір, якщо у вас невеликий бюджет і ви хочете їздити на механіці. Хто в нас конкурент в другого Мегана? Астра один і вісім, один і шість. Астра дуже непоганий автомобіль, хороший, і я дуже люблю Астру. І навіть по якості матеріалів салону Астра мені набагато більше подобається, як Renault Megane. Але в Астри є теж свої заморочки, і двигуни в Астри, ну, відверто трішки гірші, як в Мегана. Гірші, тому що там дуже дорогі фазорегулятори, гірші, тому що там пластикова клапана кришка, яка ж, яка теж тече. Ну і, в принципі, по кузову об'єктивно, якщо Астра експлуатувалась десь в країнах Німеччини або, наприклад, скандинавських, жур-, таких жорстким кліматом країнах, то зазвичай Астра вже покривається рижиками. Меган таким не страждає. Ford Focus. один і шість бензин непоганий Форда, але сказати, що він кращий за мегановський двигун, точно ні, він гірше в плані надійності. Ну, не прямо дуже гірше чи ще щось, але трішки гірше. два нуль фордовський, він нікуди взагалі не годиться, точно так само, як і один і вісім. І навіть не з тої точки зору, надійний він чи ні, а з тої точки зору, що на механіках там абсолютно по-дурному підібрані е, передавальні числа і дуже некомфортно цим автомобілем користуватися десь на трасі. Гул просто страшенний, ну і витрата палива об'єктивно зовсім не, не маленька. Хто ще конкурент? Ви скажете Octavia один і шість, два нуль. Так, Octavia непоганий конкурент, але знову будемо говорити про кузов, якої, який в гарному стані знайти важко. Octavia однозначно краще Мегана набагато. Якщо ми говоримо про один і шість, в плані ергономіки, комфорту, якості матеріалів Octavia краще, дійсно. Краще, але Octavia а п'ять, а не Тур. Тур, він такий, знаєте, утилітарний, досить старий, він дуже, дуже давно був на конвеєрі, це вже там з дев'яносто якогось сьомого року він почав випускатися. Це дуже стара автівка, вона морально стара, і вона в ній відчувається, що вона вже десь аж там з дев'яностих років. Тобто це дійсно такий досить, ну, старий автомобіль. А хто ще? Гольф. Ну, друзі, Гольф це, це щось схоже на Октавію. І попробуй його знайди один і шість, попробуй його знайди два нуль бензин, чи попробуй його взагалі знайди живого. Майже немає, плюс хороша Октавія і хороший Гольф – це до ціни Легко тисяча. Легко тисяча і не факт, абсолютно не факт, що Гольф буде ходити довше, буде ходити краще, чи він надійніший. Думаю, що тут об'єктивно ні. Те ж саме Меган – це електрика, яка трішки має свої особливості, але при умові, маючи нормальну електрику, який шарить в Меганах, проблем з електрикою у вас не буде. Тому так, хто ще конкурент, друзі? З Hyundai нікого не можу сказати. З Kia, Ceed, двигуни. Двигуни не камільфо, кузова теж гниють. Хто може бути конкурент? Honda, Civic. М-м, старих років знайдете гарну, да. Corolla знайдете гарну, да. Може бути, якщо знайдете реально гарну. Об'єктивно, який ще конкурент у нас е, такий цікавий? Peugeot Citroen в цьому класі. Ну, хто з Peugeot? триста вісім, непогана автівка. Е, в принципі, триста вісім на два літра бензин, дуже непоганий конкурент. Е, з Citroën це чотири, ну ні, немає там. Там є пе шість, і тут зовсім інша історія, і тут дуже, дуже довго про це потрібно говорити. З Фіатів конкурентів немає. Ну і так ніби з таких європейських конкурентів все, і все закінчилось. Тому, не знаю, друзі, напишіть в коментарях, кого ви вважаєте класним конкурентом другому Renault Megane. Об'єктивно, чим більше проходить років, тим більше набирає Megane лідерства серед своїх конкурентів. Чому? Тому що двигуни ходять більше півмільйона, кузова ходять взагалі, якщо там не, не дурак його відновлював після Д Т П, там, наприклад, невеликого, десь він був подертий, гарно пофарбували, зробили, то це теж просто офігенський кузов, який, та ну, нічого йому не буде, друзі. Він буде їздити, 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 їздити і далі їздити, а днище взагалі ніколи не згниє, <laughs> мені так здається. Не бачив знизу других меганів гнилих. Об'єктивно не бачив. Тому так. Ну все, друзі, така моя відповідь. Значить, якщо повернутись до початку теми один і шість Меган два чи два нуль. Місто, таксі, жорсткі затори, майже не виїжджати на трасу один і шість. Але якщо траса, сім'я, десь поїхати, не космічні пробіги, я маю на увазі пробіги, він не боїться, але просто, ну, маю на увазі не космічні пробіги в плані не космічні пробіги по місту. Тому що два нуль все-таки буде з'їдати більше палива, реалізувати його можливість в місті, особливо в мільйоннику, майже неможливо. Тому моя думка така. Думка об'єктивна і думка така, що це все е, Все-таки має бути для сім'ї два нуль, якщо ви його знайдете в хорошому стані. Але якщо два нуль не знайдете, то купуйте один і шість і не парьтесь. Теж нормальний, крутіть, вмикайте гучніше акустику і буде вам щастя. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Моя думка про Renault Megane два, думка про те, що він чим далі, чим далі в ліс, тим більше, менше конкурентів в нього залишається. Вони просто нахрен згнивають, розвалюються, розсипаються. А Меган єбашить. Тому так, всім добра, всім пока.